Нічого прийняття.
Класні люди і професійність.
Якість.
Це простір довіри і теплих взаємин.
Затишок.
Професіоналізм.
Тепло.
Щось світле, щось позитивне, щось добре організоване.
Доброта, милосердя.
Спокій і двіж одночасно. Те, що тут відбувається, я би саме так і описала.
Ну, сенс – це любов.
Мій ритуал – це вранці випити смачну каву та налаштуватися на цей день.
Спілкуюсь з друзями, бавлюсь з котом, читаю книжки.
Це можуть бути якісь маленькі дрібнички, прогулянка, улюблений напій, кава, наприклад, запашна зранку, подивитися серію улюбленого серіалу чи послухати улюблену пісню. Я, наприклад, вишиваю теж багато, це моя маленька віддушина.
Я люблю подорожувати. Я люблю бувати в нових місцях, я люблю природу, я люблю гори і море. Я навіть не знаю, що більше, чи гори, чи море. Люблю спілкуватися з людьми. Мені, мабуть, спілкування з людьми приносить таке найбільше задоволення.
Я люблю почитати книжку, люблю подивитися якийсь розслаблюючий серіал, провести час зі своїми рідними.
Для мене дуже ресурсним є спорт, тому я ходжу хоча б тричі на тиждень на пілатес або на йогу. Ще дуже люблю різні запахи, аромати, які мене підтримують.
Добрий сон.
Для мене бути частиною сенсу – це бути в безпеці, бути собою, бути справжньою.
Це означає любити свою роботу.
Бути в оточенні класних людей, професіоналів своєї справи та мати можливості для росту та розвитку.
Бути частиною чогось важливого та потрібного.
Бути фахівцем студії «Сенс» означає, перш за все, бути частиною команди, команди фахівців, професіоналів. Це навчатися, розвиватися, дбати і також про авторитет студії, допомагати нашим клієнтам.
Насправді я дуже рада бути спеціалістом «Сенс», тому що в «Сенсі» працюють фахівці, які мають вищу психологічну освіту, вони постійно займаються самодосконаленням, вони вчаться.
Вчаться в різних методах, в нас постійно є супервізії, інтервізії, і тому для мене це дуже важливо.
Це бути в товаристві колег, це бути в компанії, де дбають за психологічний клімат не лише клієнтів, але й учасників колективу.
Це турбуватися про свій постійний розвиток, турбуватись про клієнтів, підтримувати колег у їхніх досягненнях.
Завжди мати надійну підтримку своїх колег. Це означає поділяти з ними спільні цінності, прагнути до розвитку, розуміти, що і ти, і твої колеги намагаються надавати послуги якомога краще і зростати разом. Це дуже підтримує.
Мені дуже приємно бути в цій команді з приємними, розумними, добрими людьми. Я дуже вдячна Мар'яні, що я тут і всій команді.
Напевно, коли я прийшла на співбесіду до Мар'яни дуже-дуже давно, ще в приміщення на Данилишина, коли в нас там був офіс, і вже тоді мені тут дуже сподобалось.
Насправді, до того, як стати психотерапевткою, я працювала менеджеркою і допомагала ем, організовувати різні проекти в студії. І мій перший спогад, напевно, як я намагаюся знайти студію і е, правильно прийти на ту адресу, яка мені потрібна. Бо це було так перший досвід роботи, особливо в психологічному, психотерапевтичному полі. І це було так дуже хвилююче для мене, напевно, це такий перший спогад.
Перша співбесіда, яка відбувалася на Лемківській, мене вразив офіс своєю яскравістю, різноманіттям картин, які були для мене, ну, не знаю, цікаві, яскраві, теплі. Мабуть, ось це такий найважливіший спогад, який переплетений, можливо, з таким трішки хвилюванням, адже все-таки це була співбесіда, ти до неї готувався, але водночас тобі здавалося перед цією співбесідою, що все буде добре, адже тут якось тепло.
Мені зараз дуже згадується день народження Сенсу, тому що в цей день, власне, народився і мій син. І тому для мене це є подвійне свято, і кожен день народження Сенсу для мене ще більш сенсовне.
Я пригадую, коли я приходила на співбесіду, це мій перший спогад. Я дещо хвилювалася, але з іншого боку, це для мене була дуже очікувана подія, бо я завжди мріяла працювати в студії «СЕНС». І мене дуже вразило те, що коли я прийшла, мене дуже привітно зустріли, були добрі, щирі люди навколо, позитивно налаштовані, і вся моя напруга, всі мої емоції, стрес, переживання миттєво зникли після того, коли я почала взаємодіяти з цими прекрасними людьми.
Це перша студія, в яку я подав свою, своє резюме, перше і єдине.
От тому в мене асоціація дуже, перша, тривожна, от, але з іншої сторони дуже радісна.
Перший спогад з сенсом – це був ще давний, ну, такий давній офіс на Кастелівці. Це було маленьке приміщення, це було суттєво менше людей, але це була тепла і затишна атмосфера, і це був, певно, перший мій тренінг в сенсі.
Я знаю Мар'яну близько двадцяти років тому, і я пам'ятаю, як вона починала відкривати СЕНС, і це так було дуже, дуже щемливо в той час, як вона наважилася, попри такі, мабуть, труднощі, бо це не просто було.
Це, напевно, святкування першого Нового року, коли СЕНС був створений в такому маленькому дуже приміщенні, в півпідвальній кімнатці, коли нас було всього п'ятеро. Ну, ви розумієте, що двадцять років тому тут терапії не дуже було в Україні, і колеги з-за кордону нам розказували, як це має бути. І я бачила, що точно за те, що є зараз, не так, як має бути. Я працювала в державному психотерапевтичному центрі, і я бачила обмеження е, можливостей державної, е, ну, я не знаю, як це сказати, служби, так, психотерапії, і вирішила створити так, як воно має бути. І е, зараз я розумію, що СЕНС просто мав бути. У нас починало п'ятеро, і у нас п'ятьох було е, на тиждень вісім клієнтів. Вісім на всіх, на п'ятьох психологів, у нас було вісім клієнтів, і ми з цим мали якось розминутися. Ми працювали в такому маленькому півпідвальному приміщенні, бо тільки на це вистачало коштів, щоб орендувати. І з цього почався СЕНС з одної кімнати, потім дві кімнатки. Ну, а зараз у нас вже є дві локації.
Клієнтам хочу побажати спокою, мирного неба, звісно, нам всім, розвитку, міцного-міцного здоров'я і е, приходити до нас, щоб підтримувати своє психічне здоров'я.
Клієнтам в новому році хотілося б побажати не боятися заглядати в вічі своїм страхам і продовжувати шлях до себе.
Я би побажала нашим клієнтам дбати про своє ментальне здоров'я, знати і пам'ятати, що є люди, до яких можна звернутися за підтримкою, і коли є така потреба, звертатися.
Більше фокусуватися на сьогоденні, на тому, що ви робите, Тому, чому ви присвячуєте свій час, і пам'ятати про те, що є для вас важливим, і мати це у своєму житті.
Мені хочеться, щоб клієнти сенсу, та й не лише клієнти сенсу, знали, чого вони хочуть, чого вони прагнуть, і знаходили шляхи до здійснення цих мрій і цілей якомога комфортніші для себе, враховуючи свій ресурс.
Стабільності, розвитку і перемоги.
З днем народження СЕНС!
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 З днем народження СЕНС!